Всім доброї ночі, доброго часу. Америка заявляє, що Росія готує все ж таки наступ. Зараз ми перевіримо з вами. Я, до речі, для себе дивилася, що після 15-го, тобто друга частина місяця лютого, тут можуть бути активні напади через ракети, через вибухи. Так що ми ще передивимось це, любі. А зараз чи готує наступ Росія на Україну у лютому? Передивляємось час від часу, оновлюємо інформацію. Чи готує наступ Росія на територію України у лютому, друга половина лютого. Коліснічі запам'ятовуємо. І знову коліснічий, да? Ну, дивіться. На сьогоднішній день, а вони дійсно готують удари і дійсно готують якісь провокації. По пажу мечів це все ж таки більше провокаційні дії, да, які будуть нести удари. Так, які будуть нести якісь, по карті башні, якісь вибухи. Але це не такий наступ, не дивлячись на те, що тут коліснічий є, да? Тобто рух, тут скоріше прорив, прориватися будуть намагатися, але все ж таки це паж. Паж відповідає за невідкриті дії. Розумієте, не так, щоб там колективно йти і так далі. Тобто тут за більш приховані дії, таємничі пролазання і так далі. Це може означати групками, може. Дев'ятка кубків нам показує про те, що це будуть якісь особисті конкретні місця, не так, що вони заходять на територію масово, ні.
Четвертий аркан розповідає про те, що ці групки, вони будуть розділені. І ще раз кажу, не так, що вони йдуть наступом там цілими групами, величезними там отрядами. Тут будуть більше заходити різні групки на конкретні обговорені території. Тут групка, з якої сторони буде заходити групка, тут підлі наступи, це може бути вночі або скриті. Ось так. Але я вам хочу сказати, що там їх особисті, де вони будуть обирати місця, розумієте, дев'ятка кубків – це про те, де вони будуть вважати, що вони тут точно досягнуть результату. От обирають якесь місце, тут точно досягнуть результату. Ось так будуть думати. Захочуть повторити, там вже туди намагалися пролазити. Але сьогодні там вже десятка кубків. Це означає, що там вже, можливо, там, де вже мир якийсь налагоджений. Да? І вони будуть намагатися туди навіть не пролазити, тут більше спочатку можуть бити зверху, але так, щоб далі туди рухатись, ні. Ви бачите, що все рівно, навіть їх колективний туди, якщо захочуть вони туди влазити своїми групками підлими, вони будуть знищені. Будуть знищені. Бачите, їх рух, він, в принципі, вже предписаний. Тобто тут вже руху їх не буде. Ось так. Хоча, з іншої сторони, те, що вони будуть десь кидати і бомбити, це може привести до жертв. Що тут я скажу? А що, розумієте, там, де вони, тут все, в принципі, все розповідає про те, що там, де вони будуть влазити, вони несуть смерть. Бо і в деяких місцях вони будуть намагатися пролазити також і радіти з того, що несуть смерть. Але справа в тому, що там, де в інших частинках теж, де вони будуть намагатися пролазити, там іде кріпка укріплена позиція українська, то, скажімо так, їх успішно будуть зупинено, успішно з української сторони. Будуть намагатися пролазити на територію України. Будуть намагатися пролазити. Ну, все рівно, я не можу сказати, що це іде як наступ. Розумієте, тут більше все ж таки знову якісь диверсіонні групи. І все.
І давайте ми глянемо другу частину лютого України. Друга частина лютого України. Чи будуть масовані атаки, бити по Україні? І наскільки сильно друга частина, що несе Ерефія нашій території України своїми наступами, атаками з повітря, що несе? Ну, нам треба тут перечекати. <coughs> Перечекати, тому що якщо ми зараз кажемо про масованість атак, я зараз не бачу тут, бачите, да, що тут немає, не показує нам якісь ракети і так далі, але все рівно, якщо і будуть намагатися підняти знову хвилю війни, то тут більше недороблена їх буде робота. Ось так, зачекаються. Вони зачекаються. Ні, я не бачу. Те, що вони будуть бити зверху, але так, щоб з наступами, все рівно ні. Дивіться, нам показує, що через деякий час десятка кубків. Це об'єднання сил якихось. Дуже карти непогані, крім сім пентаклів. Сім пентаклів нам зараз розповідає про те, що ми давно чекали. Ну ось. Дивіться, те, що ми давно чекали, воно вже, можна сказати, буде заходити. Бачите, сила ця. Воно, мабуть, отак повинно бути, да? Угу. То, чого ми дуже чогось боїмося, да? Ракетних цих обстрілів і так далі. Люди бояться дуже. Ось іде сила, те, що ми давно зачекалися вже, ось вона йде, це рух, це движення, це те, що йде вже, заходить до нас, ми очікуємо це все. Ну, тут показують нам, що затаїв дихання, да? Чекаємо. Чи будуть якісь удари після 15 лютого по Україні?
Удари будуть, але дивіться, тут як іде те, що нас буде захищати. Ну все, тут якось, ви бачите, прямих ударів зараз мені все рівно карта, колода тут не показує зараз за агресію. Тут більше показує на те, що ми чекаємо, плодотворне йде, дивіться, десятка пентаклей, це максимальне, да? Те, що нам обіцяли, максимальне йде для збереження. Ось ми те чекаємо, для збереження родин. Ось ми це чекаємо. І воно вже заходить. Я вам більше скажу, що зайде більше, в даному випадку дещо буде більше, ні, приїде те, що не обговорювалося на загал. Ось так. Приїде те, що не обговорювалося. І це нам дасть таку стіну захисту. Це військове щось. Ось так. Тут більше про це зараз кажуть нам. Ну ось. Нам показують карти про те, що через договір, який Україна склала стосовно зброї, яка буде допомагати боротися з ворогом. І це карта майстра. Да? Про що нам говорить карта майстра? Про те, що треба працювати над цим і все рівно не зупинятися. Все рівно не зупинятися. Відкриті дороги все рівно в майбутньому. Буде нам радість, буде радість через те, що зброя, яку очікують наші військові, а вона йде. Хоча, знаєте, все рівно не той рівень, хочеться іще більше, іще більше. Але і це добре теж. В принципі, карти дуже, дуже гарні. Так що будемо мати надію, що все у нас буде добре. Треба протриматися. І все буде добре. Дякую вам, пока-пока.